Привіт! Уяви, що ти в торговому центрі і перед тобою безліч привабливих пропозицій: нові навушники, стильний одяг або ж новий телефон. Але що робити, коли грошей не так багато, а бажання купити є? Як це впливає на твоє життя? Сьогодні ми поговоримо про важливість заощаджень і як вони можуть допомогти тобі контролювати свої фінанси.
Заощадження – це не просто відмова від купівлі чогось непотрібного. Це процес, коли ти відкладаєш частину своїх доходів на майбутнє для важливих речей, таких як освіта, подорожі чи великі покупки. Уяви, що ти хочеш купити новий велосипед. Якщо ти відкладатимеш хоча б десять відсотків з кожного свого доходу чи подарованих грошей, ти зможеш досягти цієї мети набагато швидше.
Як ви думаєте, що означає слово заощадження? Заощадження – це коли відкладаєш гроші замість того, щоб їх потратити відразу. Чому важливо заощаджувати?
Заощаджувати важливо, щоб бути готовим до непередбачених витрат і досягнення своїх фінансових цілей.
Можливо, ти запитаєш, чому це важливо? Ось кілька причин. По-перше, заощадження допомагають тобі бути готовим до несподіваних витрат. Наприклад, зламався телефон або виникла необхідність купити щось терміново. Зекономлені гроші допоможуть вирішити проблему без стресу. По-друге, заощадження допомагають досягти великих цілей. Відкладати гроші на щось важливе – це відчуття контролю і впевненості в собі. І по-третє, це дозволяє тобі створити фінансову подушку на майбутнє, на навчання, подорожі або навіть відкриття власної справи.
Ви вважаєте, яка найбільша користь від заощаджень?
Найбільша користь від заощаджень – це фінансова безпека та спокій.
Чи був у вас момент, коли ви шкодували, що не заощадили гроші?
Так, був момент, коли терміново потрібні були гроші, і я шкодував, що не почав заощаджувати раніше.
Почати заощаджувати простіше, ніж здається. Ось кілька порад. Перше. Визначте свою мету. Наприклад, купити велосипед, новий телефон або відкласти гроші на літні канікули. Друге. Встановіть чітку суму, яку ви готові відкладати щомісяця, навіть якщо це невелика сума. Третє. Уникайте імпульсивних покупок. Перед тим, як купити щось, запитайте себе, чи дійсно це мені потрібно зараз. Четверте. Використовуйте програми для відстеження витрат і заощаджень. Це допоможе вам бачити, на що витрачаються ваші гроші.
Чи відкладали ви колись гроші на якусь важливу покупку? Звісно, відкладала ж.
Є у вас ціль, на яку ви зараз заощаджуєте?
Так, я заощаджую на подорож за кордон в Європу.
Способи економії ви вже використовували у своєму житті?
Я складаю бюджет, купляю товари по акції і готую вдома.
Отже, заощадження – це ключ до фінансової свободи і можливість здійснити свої мрії. Це не просто відмова від маленьких задоволень, а й інвестиції у твоє майбутнє. Пам'ятай, почати можна з малого, але кожна гривня, яку ти відкладаєш сьогодні, наблизить тебе до великих цілей завтра.
Який перший крок до заощаджень ви зробите вже сьогодні?
Поставлю собі мету відкладати певну суму щотижня.
Встановлю ліміт на свої необов'язкові покупки.
Почну записувати свої витрати, щоб краще їх контролювати.
Скорочу витрати на каву з кафе та приготую її вдома.
Почну вести облік витрат, щоб бачити, на що йдуть гроші.
Дякую, що подивився це відео, і бажаю тобі фінансової мудрості.